вісімдесят відсотків розвідданих для України надходило від союзників, переважно від США. Про це пише видання «Політико». Представник Збройних сил підтвердив виданню, що Україна усе ще отримує де- деякі дані від західних партнерів, але не розкрив всіх деталей. Велика Британія тим часом намагається заповнити цю прогалину завдяки власним засобам спостереження. Утім, Лондон не має усіх можливостей Вашингтона і не зможе повністю замінити американську розвідку. На думку Політико, втрата доступу до американських даних неминуче вплине на здатність України воювати, особливо зараз, коли Збройні сили України майже зупинили російське просування на Донеччині. Міністерство закордонних справ Китаю зробило жорстку заяву. Підвищення мит на китайські товари не пов'язане з боротьбою з фентанілом. І відповідь, відповідальність за наркобізнес лежить на самих Сполучених Штатах Америки. Пекін закликає Вашингтон до рівноправного діалогу щодо боротьби з наркоторгівлею і закликає не вплутувати сюди питання тарифів, обіцяючи запровадити тарифи у відповідь.